Бац. <laughs> Хвостика немає. Це капець, буквально вирішив пару раз кинути. Бац. І вже хвоста как би немає, ще така доволі хороша щука гепнула. Така, що це просто жесть. Так, коротше, всім привіт підписникам цього каналу Побертаєм 2. Вибачаюсь, звісно, за голос, так як я, считай, трошечки прихворів, але я думаю, то нічого страшного. Вирішив я скатати на кінець на рибалочку, скільки часу вже минуло, як я не виїжджав на цю рибу. Ну і все, сьогодні вирішив как би скатати іменно на малі ставки, подивитися, чи тут ще щука залишилася, чи ні. Так як особо в мене водойм таких цікавих коло дому немає, ну то вирішив, коротше, попробувати половити на малих ставках. Тут, коротше, йде три ставочка якраз. Перший все таки, от, він, считай, самий такий закоряжений. Другий він такий більш мілкуватий, але багато трави. І третій геть повністю заросший. Тому зараз пройдемося по цим, коротше, трьом ставочкам. Ну і попробуємо впіймати якусь щучку. Так що, коротше, що, давайте пігнали ловити. Так, вирішив, коротше, пару раз таку прикидочних зробити. Забросив. І зразу вже, коротше, мінус приманка. Якась така доволі хороша щука вдарила. Тут такі зуби, ну прям жесть. Manss Predator якраз купив я був. То, в принципі, перший заброс буквально, чи другий, зразу ж риба. Ну нічого, я з собою таких пачку взяв, так що сьогодні рибку якусь ми впіймаємо. Хочу також сьогодні, коротше, половити на відвідний повідець, попробувати окуня. Але то як би на третьому ставочку буде. Так що зараз швиденько оснащуємо цього манса. Ну і та підемо, пройдемося по цьому берегу геть в самий кінець. Подивимося, що тут робиться. Ну, само собою, тут треба так само прокидувати. Та ти що, пацики, ви це бачили? Манс, звісно, рве рибу. <laughs> Ну то, звісно, перший раз било набагато побільше. А це вже щось, ну, таке, как би, риба, звісно, але, ну, <laughs> невеличка, как би, але рибка. Капець, її так сікнув, воно то вже хороша якась. Але таке. <laughs> Перша рибка, друзяки. Так, ну так що, друже, будемо ми тебе відпускати, да? Ти, в принципі, нам поклівку подарувала, правильно, так що можеш іти гулять. Звісно, їй тут. Я поняв, хорошо тебе. Все, давай йди. Не надо під мені тут, блін, курточку мастить. Все, давай, шуруй.
Блін, вона в муляку зарилася. Чи ні? А, ні, вона ушла. Хорошо. Так що зараз будемо далі пробувати ловити. Що? Да. Та я рибу не беру. Я її не їм. Так, якраз, короче, особливість цих ставків заключається в тому, що основна частина щуки, короче, стоїть іменно коло берегів. Не знаю, звісно, з чим це взагалі тут зв'язано, але сам факт є факт. Ось і перший зацеп. Ось і друга щучка. <laughs> Якось вона там неожиданно так на міляку стояла, якщо чесно. Що це тупо жесть. Як же ж тебе звідси підняти з цього мостика? Там муляки по коліна знизу. Ну давайте зараз спробуємо її так підняти. Може, не зійде? Опа, ще одна, друзяки, щучка. Це вже як би чуть-чуть побільше, така от в районі 400 грам. І, блін, на манса, блін, це капець, дивіться, як воно його заглотило, що геть хвостик ось около жабрів. Це, звісно, жесть, блін. Якось ще треба зараз постаратися її витягнути, <laughs> щоб ще приманку не пошкодити. Ну да ладно, зараз плоскогубчики достану та й вивільню її, так сказати, та й відпущу. Так що зараз швиденько беремо оцю таку двіжуху і швиденько відпускаємо.
Це капець. Це капець, тупо, пацики. Ох, боже, невже я її витягнув? Та ти що, пацики, ось така от щука, вся в муляці. Невеличка така, грамів 400. Ну так що, її будемо відпускати, так? Все, давай, йди. Надіюсь, ти тут не розіб'єш об мул. Все, ушла. Блін, це капець. Ще тут, коротше, треба акуратніше лазити, так як тут є такі от пауки. Вони йдуть, по ідеї, ядовиті, ну і як би досить опасно до них приближатися. Вони, в принципі, для чоловіка не смертельні, але вжалить вони, так сказати, можуть доволі хорошо. Так, ну, в принципі, мене цей манс доволі сильно так радує, якщо чесно. Сьогодні в мене було аж цілих три покльовки на нього і дві щучки. Хороша, значить, приманка, треба собі таких прикупити ще пару штучок. А ну-ка, зараз туди спробуємо під той берег закинути, я бачу, там якась двіжуха робиться. Ого, оце такої. Оце удар був, та ти що, пацики, оце тупо ударище. Оце такої, там, видимо, ще не одна щучка стояла. Бачите, як я і говорив, считай, вона знаходиться в прибережній, так сказати, зоні. На середині її толку немає, ну, як би є вона, але в основному під корчиками стоїть. Але зазвичай ця фішка в цих ставках в тому заключається, що основна частина риби знаходиться іменно коло берегів. Так мене тут один мужичок вчив ловити, считай, каже. Оце як ідеш, считай, прокидаєш міляки. Тут, звісно, раніше краще набагато було, так як глибина набагато більша була. І береш, просто прокидуєш мілкі участки якраз коло цього.
А ну-ка спробуємо зараз доловити. Вилетіла була щука тут. Я прям, якщо чесно, геть не ожидав, я тільки хотів шнур змочити, так як паутина попала. І ніяк не хотіла злазити. А тут бас щука вилетіла, така як би невеличка, але риба. Нічого собі. А ну, вийде мені її доловити чи ні? Ай, брала, брала, брала була. Ти що, да? Оце такої. Сюди йди. Опа. Ще один шнурочок такий невеликий, та ти що? Пісня, да? Дивіться, який невеличкий шнурочок. Так само клюнув він, читає, на манса. Ну, блін, це капець, манс така приманка, якщо чесно, результативна в даний момент, що це тупо жесть. Зараз швиденько фоточку зроблю. Так, ну так що, відпускаємо, да? Дивіться, який карандашик невеликий, та ти що. Це мене дуже сильно радує в тому, що тут щука появилась. Це досить хорошо, так як тут електроутками більшу частину, звісно, риби повибивало. І тут примерно 2 года, а то й навіть і 3 риби, ну, зовсім не було. Це хоч популяція якась є вже. Це досить добре, мені це подобається. Це тупо жесть, я не знаю. <laughs> Що тільки що тупо дві покльовки були, ви тільки подивіться, що з нею стало цією приманкою. Це, звісно, жесть. Я, звісно, шокований. Але, видимо, мелка якась б'є, та і все, не можу його повністю заглотити. Ну, я как би так думаю.
О, о. Блін, зійшла, кілошка була. Та ти шо? Блін, вона там, поняли, бачив, з-під того корча, так сказати, вилетіла, а потім ще раз пройшлася, а потім ще добрала. Та ти шо? Оце такое. Але зійшла. О, ще раз била, кстати. Це жесть. Треба зараз крючка підігнути, бо я його трішечки розігнув. І це, напевно, вона із-за цього і вона і тут і зійшла. У мене якраз крючок трошечки розігнутий, мені кажеться, із-за цього вона зійшла у мене. Так що зараз швиденько візьму я плоскогубчими підрівняю та й попробуємо її доловити. Це, звісно, жесть. Що ви викупали, що це за приманка така, і тут живого місця немає. Це, звісно, жесть. Все, коротше, трішечки підрівняв. Зараз спробуємо доловити її. Ух, блядь. Сука, була ще раз вдарила. Та ти що? Та ні ганіти. Вона що, з мене прикола гонить чи що? Не пон. Єсть, добрала. Це, мабуть, та же сама. Хороша. Оце вже хороша. Це така в районі, мабуть, 800 грамів. Хорошо. Хорошо. Сюда, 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 сюда. Дорогая моя. Є. Та ти що? Ну, конечно, не грамів 800, но пів кілошка тут 100% є. Та ти що, пацики? Ну це такое. Хі-хі-хі. Отака от щукенська, пацани. Така длинна-длинна. Наверное, мамка, я так поняв. Та ти що, яка вона красива. Та ти що? Ого. Ще щука ганяє, це, звісно, жесть. Що тут чудиться? Тут, напевно, якийсь жор почався, я так поняв, бо щось не зрозуміло. Тихо, стой, я тебе хочу показати підписникам. Дивіться, яка щука невеличка. Ну так, звісно. Невеличка щучка, така в районі півкілошки. Бомба, ні? Ось така щука, пацани. Бомба, ні? Та ти що? Ну, в принципі, я, звісно, з цього манса дуже сильно удивлен. Тут на цьому мансі вже, я не знаю, скільки риби на неї перелив вже сьогодні, але на нього досить файно тут клює. Це капець, я тут навіть не уявляю, де та щука, во-первых, ділася літом і як вона появилася тут осінню. Це якась магія, так сказати. Ну нічого, зараз будемо її відпускати.
Все, коротше, пацики, отака от щучка, йде вона куди? Додому. І зараз якраз розповім я, яку я проводку іменно іспользую на оцього манса. Це, считай, йде як класична приманка. Ну, така чисто як крила з копита 2,5 манси. Це такий, типу, класичний силікон. Там особо проводок как би на нього не треба робити. Але, в принципі, є одна проводка доволі така цікава. Зараз я вам її розповім і покажу. Так, берете, так сказати, приманочку свою, закидаєте в те місце, куди ви хочете, закинули. І дивіться, коли вона падає, пару раз тако тичків робите, вона якраз на падінні дуже хорошо і грає. Ну і считаю, обикновенна рівномірочка. Просто тягнете і періодично просто збиваєте гру приманки. Кінчиком, можливо, якусь невеличку паузу. І все на тому. І зазвичай на такій паузі отак от бере і щучка, але буває і просто на рівномірки вона клює. Це залежить як би від щуки все. Фу, капець, щось тебе так погано, звісно, почуваю, не знаю, голова гудить. Наверно, ще якась температура є. Але нічого. Рибку ми ще половимо. Та ну ні, та ні гані. Блять, обірвав. Фу, це, звісно, жесть. Я вже дві приманки обірвав, у мене буквально один гак лишився. І як би все на тому. Це досить погано, це херово, якщо чесно. Ні, ну, в принципі, манси в мене ще є, а от джиголовок то немає. Одненька буквально лишилася і все. І саме херово, що в мене немає оцих карабінчиків. Це досить погано. Ось, блин, остання джиголовка лишилася і все, как би. Ну нічого, зараз ще будемо <clears throat> махлювати що-то. У мене ще є таких от два манса. Це, кстати, я його купував у флагмані. Так що заходьте, полюбе беріть такий колір, іменно. Колір EV якийсь. Ультрафіолет, читай. І будете ловити рибку офігенно. Ну і попробуємо далі половити, тільки, мабуть, вже не в цій місцевості. Перейдемо кудись туди на ту сторону, так як тут слишком много корчів, я тут вже, короче, всю щуку виловив, так сказати, на цій стороні. Хочу ще зараз зайти на ту сторону і попробувати ще там половити. Так що, короче, прив'язую я повідця, та можна було далі ловити щучку.
Фух, короче, ледь виліз із того ставка третього, це, звісно, жесть. Весь усе от в паутині, тупо, блін, вась. Це, звісно, жесть. Ну, звісно, тут така ж сама історія, що паутин дофіга, але тут хоча б дерев немає. Так, а мені цікаво, а що тут зараз буде робитися на цьому другому ставочку? Буде тут рибка чи не буде? Зараз хайно побачимо. Я, в принципі, як їхав сюди до третього ставка. А, блін, точніше я перепутав, то третій, а це другий, а то перший ставочок. То тут доволі хороша рибка гуляла. Так що зараз швиденько будемо тут прокидувати і дивитись, чи є тут рибка, чи немає. Так. Тут така ж сама схема, читай, що треба обкидувати в основному типу прибережну зону. Але тут є такий момент, тут ось є такі от ось участки. О, кстати, вон до риба ушла. Такі участки, як ось тут, бачите, тут ще та й трава є. І оце тут між травками стоїть щука. Зазвичай тут на цьому ставку. А либо коло берегів. Там, де більш відкрите місце. Без корчі, без всякої цієї двіжуги. Диви, покльовка була, нічого собі. Оце такої. Не ожидав, якщо чесно. Вон до там от. А ну-ка. Зараз, а ну-ка, спробуємо її доловити. Бо доволі тако хорошо вклепала, але я її чого не присік. Мені кажеться, із-за того, що там крючок слишком малесенький, там треба поставити 3.0, а в мене стоїть 2.0. І з-за цього я не можу цю рибу нормально всікти. Фу, коротше, пацики, прокидав я буквально той другий ставочок з однієї сторони. В итоге у нас була єдина покльовка і все на тому. То все вирішив. Поки вже тут, то треба вже і на перший сходити. Тут, в принципі, літом було повністю забите жабуринням, отакою от двіжухою повністю ось цей ставочок. А зараз більш-менш тако нормально, можна ще кидати. Так що зараз будемо дивитися. Тут, в принципі, є хороша щука, то надіюсь, буде тут риба, ще якась гарна.
Ого, ти шо? Мать. Оце вклепало, оце вклепало. Та ти шо, ого. Це не шутки. Щось доладні було, навірно. У мене та блещенька вже побита, я навряд ли зрозумію, чи була покльовка. Але ось я бачу, нові сколи є. Та ти що? Ого. Я геть прифігів трохи. Воно так, блядь, вклепало гарно, що це жесть. Надіюсь, не вколола, зараз доловим. Якщо зараз доловим, то це буде капець як офігенно. Фух, коротше, що я вам можу сказати? В принципі, оцих два ставочка ми прокинули. Буквально пару покльовок було і все на тому. Але, в принципі, такий собі тут кльов. На третьому набагато файніше клювало. Так, коротше, пацики, ось і вийшла у нас така от легесенька рибалочка, как би. Прийшов, ще покидав на третій ставочок, в ітогі ні єдиної поклівки не було. Ну таке, в принципі, сьогодні доволі так непогано ми обловилися, зловили десь примерно 5-6 щук, я вже, якщо чесно, навіть збився із щоту. І працювали в нас саме краще сьогодні, це все-таки манси від Предатора в кольорі ультрафіолет. Це, звісно, жесть, вони сьогодні в мене розліталися як гарячі пиріжки. Фух, ну так що, коротше, пацики, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, а також дивіться мої ще відео.